Добрий день, діти! Вже Великдень недалеко. Люди звичай бережуть. Розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Тож я пропоную вам послухати пісню Крашанка. Слова і музика В'ячеслава Кукоби. І пасочка, пасочка, на час. Ішов зайчик через ліс. Кошик писаночок ніс. А ми писочки візьмемо, гру веселу заведемо. Пограємо зараз в ритмічну гру, зайчик писанки збирав. Коли ви будете бачити велику писанку, будете хлопати в долоні повільно. А коли маленькі швидше. Тож уважно дивіться, починаємо гру. Оці діти дуже гарно ви хлопали. А зараз я пропоную вам подивитись музичну казочку до Великодня, яка називається Скільки треба писанок. Тож дивіться. Писанку писати хоче Гарна дівчинка мала. Тут її крильцями тріпочі, трудівничення. Ляли та діточок. Ми там діточкам збирали. Солодесенький меду. Я покуночку дістала. Киця нагодилась, гарно лапкою умілась. Собачатко простягнуло гарно лапку. Курка ходить помаленьку. Курка журиться тихенько. Не гордо виступає на все горло він горлає, Я Я продовжую. Ривонька ласуня, на че пысанка сама. Му, так пысанку люблю. Пісанку яйце гарнике, я ні шклітику понесу. Скільки ж писанок писати треба, любі малюки? Прошу добре рахувати і писати залюбки. Всі беріть яйце, малюйте, всім по писанці одні. І з любов'ю подаруйте. І скажіть, бери раді. На цьому наше музичне заняття закінчене. До побачення. Дякую за увагу!